І з нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Вітаємо вас, Тарасе.
Доброго дня.
Як вам бюджет, який розглядає Верховна Рада наразі? Наскільки це бюджет воєнного часу? І всі ті там підвищення зарплат чиновникам, хоч ніби там прокурорам і змінили дещо, хоч насправді не до кінця, але решті чиновників залишили там і Офісу президента, і апарату Верховної Ради, і так далі, і так далі. Тобто багатьом, але при цьому заморожені соціальні стандарти. Що скажете про все це?
Ну, подивимося, що перше читання, воно ще через друге читання піде, але канва зрозуміла. Ну, з прокурорами, я думаю, це такий хитруватий був фінт. Це коли, знаючи, який скандал навколо прокурорів, начебто через комітет поставили, а потім зняли. Ну, знаєте, як в тому анекдоті про купи козу, а потім тобі легше стане. Звичайно, що для того, щоб не звертали увагу, то що підвищені були видатки на органи влади, які, ну, точно не повинні були підвищуватись, тому що і зарплат таких не повинно бути більше, ніж у військових на передовій. Це однозначно. Далі там ще мені не зрозуміло, там будуть все ж таки скорочувати у нас чиновників, чи не будуть скорочувати чиновників. У нас до сих пір, наприклад, працюють міськради Лисичанська, наприклад, Сєвєродонецька, Маріуполя, вони якісь тендери там ще проводять. Мені просто не зрозуміло, на які підстави взагалі існують ці структури. Багато чого можна скоротити і так зробити для того, щоб, ну, витрати в першу чергу виробництва зброї робилося. Позитив, наприклад, в ті ж програми компенсації відсоткових ставок виробникам зброї. Нарешті в цьому бюджеті це вже передбачено, там 2,6 мільярдів, але я думаю, що за рахунок скорочення витрат на чиновничий апарат можна було б і більше там ну, перекинути статей для того, щоб це було зроблено, для того, щоб було кредитування ВПК.
Ну, але тим не менше, от навіть по прокурорах, так, там насправді хитро воно замасковано, тобто ніби оце підвищення суто по зарплатах і зняли в поправці, але загалом ці додаткові 3 мільярди гривень на прокуратуру лишили. Тобто можуть бути не зарплати, а премії, грубо кажучи.
Ну, я ж говорю.
Ну, яка різниця, як їх назвуть?
Ну, я ж вам сказав, це як в тому анекдоті про козу. Купи козу і тобі, ну, начебто ми боремось так, да, знаєте, за скорочені витрати. Ну, в дійсності, я впевнений, що, ну, на відсотків 10 точно можна оптимізувати бюджет, ну, принаймні на витрати, в першу чергу, чиновничого апарату. Тому що чиновничий апарат не збирається у нас переходити на військові рейки. Фактично він продовжує жити, начебто в країні нічого не відбувається, ні в чому собі не відмовляє. Ми бачимо там по Прозоро, які закупівлі йдуть, і автомобілів йдуть в закупівлі, і фінансування тих витрат, які не потрібні зараз на цей час. Немає, я б сказав, навіть методології з боку уряду, все ж таки, куди витрачати і куди не витрачати. Ну, припустимо, у нас говорять, що от там органи місцевої влади там витрачають кошти, куди не потрібно. А де, от, знаєте, постанова Кабінету міністрів, яка б хоча б, ну, рекомендації давала, а що треба витрачати, а що не треба витрачати. Я, наприклад, цього не бачив, так, щоб був принаймні якийсь орієнтир, що там, якщо там є активні громадяни, наприклад, на містах, вони підійшли і сказали, от є нормативи, рекомендації Кабінету міністрів, либо індикативні параметри, які ви повинні виконувати для того, щоб не перевитрачалися кошти. Я розумію, там, наприклад, будівництво доріг чи комунікацій в прифронтових областях, там, де потрібна комунікація для того, щоб і боєприпаси привозилися, і війська нормально ходили. Але інша справа, коли воно будується, там якісь об'єкти десь в Закарпатті і все інше, які точно можуть потерпіти до кінця війни, ну це неприпустимі речі, звичайно.
Ну і ще одна тема, яка цього тижня так активно обговорювалася, це ця так звана прозвана в народі Вовина тисяча, так, 1000 гривень, яку обіцяють роздати протягом зими українцям. Ну там, правда, не просто так, там через Дію і через оцей кешбек, так, воно має відбуватися. Але дуже критикована ініціатива, тому що ну, нібито воно задумане як те, що мало би допомогти українцям через там підвищення всіх цін і витрат на електроенергію, на все решта. Але насправді є велике питання, чи ті, хто якраз потребує цієї компенсації, пенсіонери в першу чергу, незахищені громадяни, чи вони отримають, тому що там виключно механізм через смартфон працює, наскільки я розумію.
Ну, подивимось, це знову-таки питання до Кабінету міністрів. Це вони повинні визначати перелік цих громадян, які повинні отримати. Якщо немає можливості через смартфон, то ну, у всіх пенсіонерів давно є рахунки в банках, там, да, або, наприклад, в картках, там, да, у нас же багато чого цифровізовано. І тому це вже питання в тому, як воно буде зроблено в реальному житті, як в дійсності отримують допомогу ті люди, яким потрібно. Тобто, ну там і плюс того, що ми побачили, це все ж таки, що йдеться про бізнес, який безпосередньо працює в Україні, виробляє послуги і товари, які є українського виробництва. Їх все рівно треба підтримувати. Тут є великий плюс, але це в комплексі буде працювати було в комплексі, якби у нас ще обмеження було імпорту того, що не потрібно для нашої країни, як я сказав, якщо у нас імпортуються автомобілі, наприклад, престижних марок, навіщо вивозиться така кількість валюти за кордон? Воно може нівелювати цей процес. Або Більше цифри можна отримати за рахунок лібералізації експорту нашої зброї. Мільярд доларів тільки в перший рік і 200 мільярдів податків вони сплатять в бюджет, а не ці 130, які були записані в підвищенні податків, які невідомо будуть зібрані ще наступного року чи не будуть за наступного року. Тобто держава повинна дбати все ж таки і про заробіток свій, а не тільки про витрати.
Безумовно, я мала на увазі, чи потрібно роздавати гроші всім там, бо у зверненні президента звучало кожному і кожній, так, громадянину і громадянці.
Ну, я думаю, що уточнено що буде, тому що, ну, особливо на тлі скандалів з тими ж МСЕКами і все інше, народ же може запитати, а як там їм теж буде допомагати. В дійсності повинні отримувати тим, хто потребує. Ну, в принципі, щось подібне було на початку війни, коли ФОПам, я пам'ятаю, роздавалося, тих, хто особливо були з там прифронтових, по 6 тисяч гривень роздавалося, по-моєму, є підтримка ж була в щось подібному форматі. Ну, я думаю, що методологія повинна бути, звичайно, більш зрозуміла. Методологія повинна бути визначена тим, хто в дійсності її потребує. Тут в дійсності дивно, і чиновник, який отримує зарплату, наприклад, 100 тисяч гривень чи навіть 200 тисяч, отримує що допомогу на тисячу. Я думаю, що в даному випадку це більше спрацює в негатив для влади, але у них є час для того, щоб це виправити ще.
Так, і ви згадали МСЕК, ще на завершення, як ви бачите розвиток ситуації станом на зараз? Заявлено, що з 1 січня там буде якась нова європейська модель, але водночас реформують стару українську модель, ну якось там трошки там покращують і так далі. Чи наразі ви бачите, що ситуація вирішується? Чи це швидше просто втрачається інформаційний інтерес?
Ну, дивіться, ну все рівно великий скандал був, влада була змушена реагувати, ну, коректно, некоректно, то що питання, тому що в мене, наприклад, питання, чому пан Ляшко на своїй посаді залишився, як він там не розповідав, що він не має ніякого стосунку до МСЕКів, але ж там лікарі все ж таки робили висновки, воно ж не падало там з неба, лікарі десь працюють. А працюють вони Міністерство фактично охорони здоров'я, яке це все фінансує. Тому я вважаю, що воно може спрацювати, якщо вони встигнуть вчасно ухвалити всі закони, тому що МСЕКи ж прописано у дуже багатьох законах, нормативних актах. Це треба до скільки, за 2 місяці все переписати, для того, щоб не було так, що воно є в нормативних актах, а треба його, потрібно отримати інвалідність тим самим військовим, а вони не будуть знати, куди звертатися. Це раз. І по-друге, покарання повинно бути, бо без покарання ця система не перетвориться на європейську. Якщо ті самі люди, які до цього займалися тими речами, які ми бачили, результати там на ліжках, купу доларах і все інше, потім просто будуть працювати в іншу структуру і їм нічого за це не буде, так вони далі будуть так працювати, тому що тільки це буде вже називатися європейська структура.
Ну, так само, як ми не бачимо, поки що не бачимо якихось суттєвих змін по прокуратурі, так? Оцей скандал, він вразив тим, що прокурори отримують одночасно і зарплати, і там, і премії, і при цьому ще й пенсії.
А це треба законодавство міняти. Дивіться, і тут в випадку з прокурорами,
Так що заважає, коли є монобільшість?
а це вони вже повинні поправки вносити. А у нас завжди було такий ідіотизм в законодавстві, коли ну, здорові чоловіки, яким там по 40-45 років, не маючи підстав на отримання таких речей, вони це пробивали, там судилися ще і так далі. Тому що, як це не дивно, ну я скажу таку річ, не є адвокатами прокурорів в даному випадку, але правопорушення не вони здійснили, вони використали можливості законодавства, яке було прописано. Вони написали заяву, а далі правопорушення вже якраз здійснювали посадові особи, які інвалідність їм виписували і пенсії їм виписували. Тому ту лазівку треба припиняти.
Ну, зрозуміло, а вони ніби і ні при чому, правда? Просто якось дуже непорядно виглядає.
Ну, непорядно тут МСЕКи.
Дякую, Тарас.
Ну, МСЕКи повинні були відмовити, вони повинні були в будь-якому разі.
Та ні, з усіх сторін непорядно, тут я не погоджуся.
Ні, те, що непорядно, це етично так, я говорю, з точки зору етики це просто блюзнірство, те, що відбулося, але з точки зору закону, воно було прописано законом, вони використали цю лазівку. Тут так можна сказати, якщо ми підходимо з правової точки зору.
Окей, дякую. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.